Вітаю вас всі присутні, хто завітав сьогодні до нас. І словами Христос народився. Подивіться трішки направо-наліво і побажайте, щоб Христос народився і в серці тої людини, яка поруч з вами. Знаєте, інколи от ми тільки що прослухали цю пісню, запалимо свічки, і знаєте, добре, коли можна когось запалити. Буває, знаєте, такі моменти, потрібно розпалити багаття, і зібрали і дрова, є м'ясо, знаєте, все є, щоб приготувати щось на кострі. І знаєте що? Не вистачає сірника або запальнички. І здавалось би, все є, <laughs> а ти не можеш запалити це. Коли немає цього вогню, коли немає цього світла, то не буде нічого горіти. Тема сьогоднішньої проповіді – світло життя. Ми будемо говорити трішки про світло, роздумовувати, що було написано в рукописах древніх за багато років до народження Христа і після народження Христа, як описуються ці події. Тому давайте будемо слідкувати. Отож, одне із перших місць, яке будемо дивитися, це Івана, перший розділ, з 1 по 5 вірш. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово, воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Коли з'являється світло, що стається з темрявою?
Зникає.
Вона зникає. І це світло, оце то, що може нам дарувати радість, воно через це все, що утворилося, дає нам можливість жити. Якщо ми так подумаємо, якщо немає світла, якщо б ми щось могли побачити, нам треба його десь побачити, щось засвітити, запалити свічку, якесь багаття. І тоді ми зможемо щось побачити. Якщо немає світла, оці об'єкти, на яких не падає світло, вони темні здаються. Або які, да, не відбивають його взагалі. І так само це темрява. Якщо ми сховаємо світло, чи вимкнемо, наприклад, світильник, уже буде темніше. Ось. І в темній кімнаті ми нічого не зможемо побачити, поки не потрапить туди промінчик світла. І так само через Слово Боже нам говорить, що все пішло через нього. Про кого ми будемо слідкувати далі. І оце от світло для людей, що було, да, і життя було в нім, а життя було світлом людей. Життя когось, да, воно було світлом людей, життя Ісуса. Давайте далі.
Слідкувати. Восстань, світися, Єрусалиме, бо прийшло світло твоє, і слава Господня зійшла над тобою. Бо ось темрява покриє землю, і морок народи, а над тобою засяє Господь, і слава Його явиться над тобою, і прийдуть народи до світла твого, і царі до сяйва, яке сходить над тобою. Зведи очі твої і подивися навколо. Усі вони збираються, йдуть до тебе, сини твої здалеку йдуть, і дочок твоїх на руках несуть. Що ж це за подія? Що весь світ, наче в мороці, і тут щось раптом засяяло. Це засяяло світло, коли небо відкрилося, і ангели спустились, сповістили пастухам цю новину. І от почали йти ті люди, які несли подарунки для Ісуса, пастухи, мудреці, інші, хто побачив оце незвичайне. І далі тоді побачиш, і зрадієш, і затремтить, і розшириться серце твоє, тому що багатство моря повернеться до тебе, надбання народів прийде до тебе, безліч верблюдів покриє тебе, дромадери з Мадіама і Ефи, усі вони із Сави прийдуть, принесуть золото, ладан і засвітять славу Господа. Ісаї 61:6. Це було написано за багато років до народження Христа. Таке пророцтво про те, що має це статися, має засвітитися світло, мають прийти багато людей із різних куточків землі, поклонитися і принести золото, ладан і звістити славу Господню. Що це значить? Золото. Кому його дарять? Золото дарять кому? Царям. Так. Ладан. Кому дарять ладан? Хто користується таким? Священникам, правильно. І звістять славу Господа. Оце от мало статися. Мав прийти хтось, небо розкритися, з'явитися це світло, осяяти цих людей, які там є. Дехто має звернути на це увагу і прийти, і поклонитися, і принести дари для Господа. Що ж далі? Далі ми будемо ці події розглядати. Луки, другий розділ, з першого вірша і нижче. І трапилось тими днями, вийшов наказ Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній.
І всі йшли записатися, кожен у місто своє. І пішов теж і Йосип із Галілеї, і міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. Ось стається щось дивне, і в пророцтвах також було сказано, де має народитися Ісус. І ось стаються такі обставини, що вони були в другому місті, але виходить указ, треба прийти, записатися, і вони потрапляють саме в це місце, про яке було сказано за багато років до того пророками, що саме в цьому місці має народитися хтось величний, Ісус. І давайте будемо дивитися далі. І сталося, як були вони там, настав їй день породити, і породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїсті місця не стало для них. Ми бачимо таку невеличку ілюстрацію, і посередині що з'явилося? Ото світло з'явилося, ото світло для людей. Оце людство, воно чекало цього. До народження Ісуса Христа досить багато часу. За 400 років до народження було мовчання. Не було ні чудес, ні пророків, була тиша. До того ставалися чудеса. Люди, да, приходили пророки, казали щось, робили щось дивовижне. А це як мовчання. Начебто Бог затих, начебто Бога не стало, хоча він був. І це було затишшя перед тим, як мав народитися Ісус. Спаситель мало прийти оце от світло. Давайте будемо дивитися далі і слідкувати за тими подіями, які відбулися, оце от народження Ісуса. Ось Луки 2, 8, 10. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Світло для кого воно засяяло? Це світло, що Спаситель прийшов, воно для усіх. Для тих, хто був поруч, був недалеко знаходився, для тих, хто далеко. Навіть ці от мудреці, пастухи, які були далеко десь в полі, вони прийшли набагато пізніше, чим народився, не в той самий момент, трошки пізніше. Вони прийшли поклонитися йому. Здалеку, сходу, поприходили мудреці, щоб поклонитися оцьому народженому царю, оцьому світлу, яке прийшло в цей світ, щоб осяяти всіх-всіх людей.
І принести цю радість. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Христос Господь народився у цей дивовижний день. Ми святкуємо сьогодні, дехто може святкувати вчора, хтось може святкувати завтра, але цей день – це визначна подія, тому що це світло, воно прийшло, воно було обіцяне через пророків, через тих людей, які наперед звіщали на багато років, за 400, за 600 років до народження Христа було сповіщено, що Він має з'явитися, має прийти. І від самого, навіть самого початку, коли людство згрішило, перший чоловік із жінкою, вони згрішили, і вони були вигнані з Едемського саду. Але була обітниця, що прийде Спаситель, який спасе. І що людство, воно не буде мати цієї вічної загибелі, але воно буде мати надію, і цей радість, і це світло з'явилося у цей дивовижний день. Отож, народження Ісуса – це світло, що дає життя. Не просто життя, а дійсно це світле життя, наповнене радістю, щастям, наповнене сенсом. І, знаєте, якщо, можливо, хтось ще не знає цього світла, якщо хтось ще не доторкнувся до цього світла, і він десь стоїть в стороні, десь в темряві, десь, можливо, в тіні десь знаходиться, необхідно тягнутися до цього світла, як рослини тягнуться до сонця, тягнутися. Якщо у вас є якісь друзі, які ще не знають про це, розкажіть їм, розкажіть про це світло. Сьогодні це свято, свято Різдва Христового. Тому діліться зі своїми друзями, запрошуйте до себе, приходіть в гості, співайте їм пісні різдвяні, для того, щоб наповнити цим всім світло. І це світло, воно буде розширятися і йти від краю до краю землі. Отож, допоможи віднайти це світло тим, хто його не знайшов. Для когось, можливо, цей день він такий буденний, мрачний такий. Знаєте, зробіть його світлішим. Розкажіть про Христа. Амінь.
Амінь.